Доброго дня, шановні депутати. Запрошені у міській селищній раді восьмого скликання згідно загального списку 19 депутатів. Прибуло на 53-ю позачергову сесію селищної ради 11?
Там пишеш 10.
10. 10 депутатів, запрошених двоє. Всього прибуло 12. У відповідності до статті 40 Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для ведення кворуму є. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Хто за те, щоб сесію селищної ради відкрити, ставлю на голосування. Хто за те, щоб 53-ю позачергову сесію Міської селищної ради 8 скликання відкрити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного та якісного складу? Три чоловіка поіменно.
Лахман Наталія Миколаївна, Прокопчук Вікторія Юріївна і Тимощук Богдан Іванович.
Хто за те?
Я не буду брати в цьому, то можна?
Да. Хто за те, щоб Лахман, Тимощук і Прокопчук обрати до складу лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця. Шановні депутати, до порядку денного 53-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання пропонується включити такі питання. Про внесення змін до бюджету міської селищної територіальної громади на 24 рік доповідає Карпюк Наталія Володимирівна. Друге. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів міської територіальної громади на 24 рік доповідає Карпюк. Які будуть в кого пропозиції до порядку денного? Будь ласка, Володимир Степанович.
Пропоную ще додати перелік розгляду питань на сесію такі питання. Про затвердження містобудівної документації, генеральний план села Святе Мізоцької селищної ради Рівненського району Рівненської області. Слідуюче. Про затвердження звіту експертно-грошової оцінки земельної ділянки, кадастровий номер 002 1050. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки щодо викупу земельної ділянки у власність, кадастровий номер 001 1106. Про надання згоди на одержання земельної ділянки площею 04355 га в комунальну власність Мізоцької селищної ради. Про надання згоди на одержання земельної ділянки площею 04028 га в комунальну власність Мізоцької селищної ради.
Хто за те?
Про ще ні, ще не всі. Про надання згоди на одержання земельної ділянки площею 04421 в комунальну власність Мізоцької селищної ради. І восьме питання: про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту села Святе Мізоцької громади Рівненського району Рівненської області.
Кого ще якісь є пропозиції чи немає? Немає. Хто за те, щоб включити дані питання до порядку денного та розглянути їх на засіданні сесії без попереднього розгляду з профільних комісіях, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Нам необхідно затвердити регламент сесії. Пропоную наступний регламент сесії. Для доповідачів до 10 хвилин, для інформації до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до обговорення питань.
Ні, протокол комісії.
А, протокол комісії, будь ласка, давайте затвердимо протокол комісії, будь ласка.
Протокол номер 1 засідання лічильної комісії 53-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання, 4 грудня 24 рік. Присутні члени лічильної комісії: Тимощук Володимир Іванович, Прокопчук Вікторія Юрівна, Лахман Наталія Миколаївна. Порядок денний. Про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Слухали про вибори голови лічильної комісії. Постановили головою лічильної комісії обрати Прокопчук Вікторію Юрівну. Друге питання. Слухали про вибори секретаря лічильної комісії. Постановили секретарем лічильної комісії обрати Лахман Наталію Миколаївну. Голова Прокопчук, секретар лічильної комісії Лахман, заступник голови Тимощук.
Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
А є ж проект рішення.
Да, проекти рішення у вас на руках були. Когось є розглянуто на засіданні комісії. В когось є такі питання до першого питання, до проекту рішення про внесення змін до бюджету міської селищної територіальної громади на 24 рік?
Немає.
Немає? Хто за проект даного рішення, прошу голосувати. Ні, ні.
Да, читайте.
Ага, за списком, так.
Так.
Антонюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Єнич,
За.
За.
Лахман за, Лук'янчук, Прокопчук,
За.
За.
Теслюк, Тимощук,
За.
За.
Тишкова, Похилюк,
За.
Да.
Похилюк.
За. Да. Переходимо до другого питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів міської територіальної громади. На проект на руках у вас комісії розглянути. Є якісь питання?
Нема.
Немає? Голосуємо.
Антонюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Єнич,
За.
За.
Лахман за, Лук'янчук, Прокопчук,
За.
За.
Теслюк, Тимощук,
За.
За.
Тишкова, Похилюк.
За.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до третього питання з переліку питань додаткових. Про затвердження містобудівної документації, генеральний план села Святого Мінської селищної ради Рівненської району Рівненської області. Петро Юрійович, будь ласка.
Йде мова частину. План Шановні депутати, на попередніх сесіях приймалося рішення дозвіл на розробку генерального плану села Святе Мізоцької територіальної громади. Даний генеральний план розроблений, отримано позитивні висновки всіх служб, необхідних для погодження генерального плану. Генеральний план розглядався на містобудівній раді Рівненської районної державної адміністрації. От є протокол засідання, де також схвалений рішення містобудівної ради. 2 грудня проходили громадські слухання по генеральному плану. Також на громадських слуханнях прийнято рішення схвалити генеральний план. Всі ці документи розміщені на офіційному веб-сайті Мізоцької селищної ради і на дошці оголошень. От, інформація про громадські слухання, сам генеральний план, пояснююча записка з графічними матеріалами. От, і на даний час підготовлено проект рішення про затвердження містобудівної документації, генеральний план села Святе Мізоцької селищної ради Рівненського району Рівненської області. Проектом рішення пропонується затвердити містобудівну документацію, генеральний план села Святе Мізоцької селищної ради, який розроблений приватним підприємством «Землебудпроект».
Голосуємо. Хто за те, щоб проект рішення затвердити?
Антонюк.
За.
Гаврилюк. Грицан.
За.
Єнич. Лахман за. Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова. Похилюк.
За. Рішення прийнято.
Прийнято.
Наступне. Про затвердження звіту з експертно-грошової оцінки земельної ділянки, кадастровий номер 002 1050. Будь ласка, Петро Юрович.
Земельна ділянка площею 5 гектарів 90 9071 гектара, кадастровий номер 56 226 554 20 01 002 1050, перебуває в комунальній власності і передано в постійне користування ТзОВ «Мізоч Агропродукт». На попередніх сесіях ми давали дозвіл на розробку експертної грошової оцінки. Експертна грошова оцінка розроблена фірмою «Експерт Рівне». Наявний висновок про експертну грошову оцінку. Згідно висновку про експертну грошову оцінку, ринкова вартість земельної ділянки складає 1 мільйон 876 тисяч 979 гривень.
Ми розглядаємо клопотання ТОВ «Мізоч Агропродукт», які просять затвердити звіт і продати дану земельну ділянку у власність. Проектом рішення, який підготовлений, пропонується затвердити звіт з експертної грошової оцінки, продати земельну ділянку у власність з розстроченням платежу терміну на 5 років з можливістю дострокового погашення.
У кого які будуть запитання до даного проекту рішення?
Проект рішення, да, підготовлений.
Немає.
Немає? Голосуємо.
Світлана Петрівна подвійний
Зараз вона дійде.
Антонюк, Грицан, Єнич, Лахман за, Лук'янчук, Прокопчук,
За. За. За.
За.
Теслюк, Тимощук,
За.
За.
Тишкова, Гаврилюк, за.
Ну, зараз підійде, якщо ні, то не.
Так, Похилюк.
За. У нас рішення і так прийняте. Ні? Без Гаврилюк.
Кворум на це питання.
А?
Угу.
На це кворум.
Без Гаврилюк все одно рішення прийняте.
Рішення прийнято.
Ну, в неї статус, що не голосувала.
Так, ну
Рішення прийняте. Переходимо до шостого питання. Про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки щодо викупу земельної ділянки у власність. Кадастровий номер 001 1106.
Здоров. Не приймайте.
Це ні, це по Андріюку, так я розумію?
Ні, це.
Ні, це вже має бути перше про об'єднання.
А, його, так?
Оце зараз. П'яте.
Да? Я зачитую.
Ми оце зараз це Мізоч Агропродукт. А зараз ми.
А зараз оце, п'яте, так, ми до п'ятого, я пробачаю.
Так.
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Не беру участі в голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів.
Так, з метою формування земельної ділянки та передачі в подальшому її в оренду чи можливості продажу розроблено технічну документацію селищною радою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності, зареєстровано в Державному земельному кадастрі. От, є необхідність дану документацію затвердити і зареєструвати речове право в реєстрі речових прав. Тобто пропонується проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності, кадастровий номер 56 226 554 01 201 10 82 площею 015 га та кадастровий номер 56 226 554 2001 201 1093 площею 01175 га в одну окрему земельну ділянку площею 02675, кадастровий номер 56 26 554 2001 20 11 06.
Це пропонується такий проект рішення.
У когось є питання до даного проекту рішення? Немає, голосуємо.
Антонюк. Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Лахман за. Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тишкова.
За.
Похилюк.
За.
Рішення
Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки щодо викупу земельної ділянки у власність, кадастровий номер 001 1106.
З метою розгляду звернення Тимощука Павла Володимировича, жителя села Маломощаниця, який звернувся до Мізоцької селищної ради з проханням дати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки площі 02675 га з зазначеним кадастровим номером, цільове призначення для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови. На земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна. Пральня конюшня за адресою селище Мізоч, вулиця Богдана Хмельницького, 1В.
Не приймаю участі у голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів.
Коли якісь питання є до проекту рішення?
Нема.
Немає, голосуємо.
Антонюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич.
За.
Лахман за. Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тишкова.
За.
Похилюк.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання.
З метою розгляду звернення Денищука Ігоря Васильовича, жителя села Будераж, вулиця Залуки, 6, який звернувся з проханням прийняти рішення щодо припинення права власності на земельні ділянки, які перебувають у його власності. Це земельна ділянка площі 04355, 04028 і 04421. До заяви додано паспортні дані, <clears throat> свідоцтво на право власності на спадщину за законом і витяги з Державного реєстру речових прав. Проектом рішення пропонується надати згоду на отримання земельних ділянок комунальної власності, земельних ділянок в комунальну власність Мізоцької селищної ради.
Є якісь запитання до проекту рішення?
Це три рішення підряд.
Так, три рішення підряд.
Про відмову.
Окремо по кожній земельній ділянці, бо ділянки мають
Да, голосуємо окремо, да.
Це 7, 8 і 9.
Да.
Ні, ні, ні. Разом.
Ні, ми
Чи в одному?
Окремо треба.
як хочете, окремо. Давайте кожен окремо.
Давайте кожен окремо.
Тобто земельна ділянка площі 04355, кадастровий номер 56 226 808 2001 205 0102.
Давайте. Людина відмовляється від земельної ділянки.
Голосуємо.
Рішення про прийняття в комунальну власність буде здійснюватися нотаріально, але ми повинні прийняти
Це питання номер 7.
Сьоме. Голосуємо?
Да.
Антонюк.
За.
Гаврилюк.
За.
Грицан.
За.
Єнич. Лахман за. Лук'янчук.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Похилюк.
За.
Рішення
Рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання про надання згоди на одержання земельної ділянки площею 04028 комунальну власність міської селищної ради.
Ну, сьоме, восьме.
Голосуйте, восьме.
Ви його зачитали, так ми ж почули.
Да, я зачитував.
Просто назвіть, може,
Заява Денищука була одна на три діляночки. Проектом рішення пропонується надати згоду на одержання в комунальну власність Мізоцької селищної ради земельної ділянки площею 04028 гектарів.
Є якісь питання до проекту рішення? Немає. Голосуємо.
Антонюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Єнич,
За.
За.
Лахман за, Лук'янчук, Прокопчук,
За.
За.
Теслюк, Тимощук,
За.
За.
Тишкова, Похилюк.
За.
Прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до дев'ятого питання про надання згоди на одержання земельної ділянки площею 04421 комунальну власність.
З метою розгляду заяви Денищука Ігоря Васильовича от, пропонується проект рішення от, щодо отримання в комунальну власність земельної ділянки площею 04421 гектара.
Є питання до проекту рішення? Немає. Голосуємо.
Антонюк, Гаврилюк, Грицан,
За.
За.
Єнич, Лахман за, Лук'янчук, Прокопчук, Теслюк,
За.
За.
Тимощук, Тишкова, Похилюк.
За.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до 10-го питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж населеного пункту села Святого Міської територіальної громади Рівненського району Рівненської області.
З метою залучення додаткових коштів до бюджету Мізоцької селищної ради от, планується надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни меж села Святе, от, і в подальшому проведення земельних аукціонів земельних ділянок, які будуть включені в межу села. Пропонується проект рішення дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту села Святе Мізоцької територіальної громади Рівненського району Рівненської області. В подальшому цей проект ми будемо розглядати на сесії.
Є питання до проекту рішення?
Ні.
Немає. Голосуємо.
Антонюк, Гаврилюк,
За.
За.
Грицан, Єнич, Лахман за, Лук'янчук, Прокопчук, Теслюк,
За. За.
За.
Тимощук, Тишкова, Похилюк.
За.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, 53-я позачергова сесія закрита. Всім дякую за роботу.
Дякую.